Цих категорій більше 20, тож, скоріш за все, ви також маєте право на отримання цієї картки. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже так ви будете знати, що робити, якщо ви особисто не можете оформити цю картку або подовжити її дію. Оформлення цієї картки є безкоштовною для тих, хто має пільги, і отримати її ви можете у будь-якому відділенні Ощадбанку. Цих категорій більше 20, тож, скоріш за все, ви також маєте право на отримання цієї картки. Тому не втрачайте можливість жити краще, заощаджуючи свої власні кошти. А зараз ми проговоримо основні категорії киян, які мають право на оформлення картки. Цю картку можуть отримати всі, хто мають київську прописку, тобто реєстрацію місця проживання в місті Києві, учні та студенти київських навчальних закладів, батьки та опікуни київських школярів, усі, хто офіційно працює в місті Києві, вимушені переселенці та люди, які мають пільги.